Можливо, ви скажете, що тепер конструкція залізниць набагато складніша і потребує більшого часу. Запевняю вас, не набагато складніше. Середня вага ста метрів поїзда зросла приблизно в півтора рази. Але мости і тунелі треба будувати так само, як і двісті років тому. Ґрунтові роботи, насипи практично ті самі, а якість укладки колій ви можете побачити на фото дев'ятнадцятого століття і порівняти із сучасним. Вони ідеальні. Хіба що електромережі додалися, але й вони не всюди зустрічаються. Як же так? Можливо, в дев'ятнадцятому столітті були дивобудівельники? Чи наші крани, екскаватори, укладачі все сповільнили? Але більше віриться у те, що з датами перекрутили. За нинішніх темпів будівництва, щоб закінчити такий об'єкт в зазначений в історії рік, Лозово-Севастопольську гілку треба було починати ще наприкінці вісімнадцятого століття, коли мосьє Кюньо ще не склепав свого триколісного парового візка. Києво-Балтську магістраль стартувати всередині вісімнадцятого століття, а Транссиб страшно й сказати. Взагалі треба будувати тисячу років. Може, ми чогось не знаємо? Мережа поліських залізниць теж з'явилася вельми дивним чином, як на мою думку. Фотографій цього будівництва в мережі практично немає. Окрім веселих картинок, позначених як рідкісні фото німецького фотографа Конрада Банделя. До речі, інших його слідів мені знайти не вдалося. На фото нібито будівництво залізниці Вільнюс-Рівне, яка будувалась начебто за три роки, із швидкістю майже тридцять один з половиною кілометр на місяць. Це крутіше, ніж в сучасному Китаї. Щодо самих картинок, то ці кольорові зображення більше схожі на живопис дев'ятнадцятого століття у стилі Верещагіна. На них немає змазаних фігур людей, предметів, що характерно для великої витримки фотокамер того часу. Хоча бачимо динамічні сюжети з людьми в роботі. Чи, можливо, це постановочні фото з підфарбуванням. Та й самого виконання робіт щось непомітно, більше схоже на подорожі давньою залізницею.